Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових робіт, переказ. Отже, відкриваємо з вами зошити, записуємо сьогоднішнє число тридцять перше січня. Є наступний рядок розвиток зв'язного мовлення. Посередині пишемо з вами переказ. Є. І на наступному рядку записуємо назву переказу «Золота пектораль». Є. Тепер слухаємо весь текст. Під час розкопок скіфського кургану Товста могила у Дніпропетровській області український археолог Борис Мозолевський натрапив на коштовну знахідку – золоту пектораль. Пектораль від латинського pectoralis – нагрудний, дорогоцінна металева нагрудна прикраса, що її носили як ознаку влади фараони, єврейські первосвященики, римські сановники. Була відома у скіфів, а також індіанців, носіїв давніх культур Америки. Вага скіфської пекторалі один кілограм сто п'ятдесят грамів, діаметр тридцять сантиметрів. Прикрасу виготовлено із золота високої дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби. Вона має чистий сонячний колір. Пектораль складається з трьох ріжкоподібних ярусів. Між собою вони з'єднані ланцюжками золотих трубочок. Між нижнім і верхнім ярусами смужка рослинного орнаменту, гілля, листя й квітів. Рослинний орнамент закріплено на підкладці, тонкій плоскій платівці. У нижньому ярусі зображено тваринний світ. Його жорстокість увиразнено сценою нападу хижаків на травоїдних. Верхній ярус зображує життя людей. Злагодженість людського суспільства підкреслено сценами шиття одягу, доїння худоби.
Пектораль виконано з неперевершеною майстерністю. Світова преса називала Мозолевського українським Шліманом. Ім'я Генріха Шлімана відоме всьому світові, адже саме він знайшов залишки давнього міста Трої. Здається, світ не був готовий до такого відкриття Бориса Мозолевського. Чому? Скіфський степ в уяві багатьох істориків був лише територією, де кочові племена знаходили відпочинок після набігів на сусідні царства. Проте багато історичних джерел, наприклад, твори Геродота, підносили інший портрет скіфського суспільства, розвинутого, майже досконалого. Ми з вами пам'ятаємо, для того, щоб написати переказ, нам треба чітко скласти план тексту. Отже, посередині рядка пишемо слово переказ, переказ. І повертаємося з вами до першого абзаца тексту. Під час розкопок скіфського кургану Товста могила у Дніпропетровській області український археолог Борис Мозолевський натрапив на коштовну знахідку – золоту пектораль. Переказуємо. Під час розкопок кургану Товста могила на Дніпропетровщині український археолог Борис Мозолевський потрапив, натрапив на коштовну знахідку – золоту пектораль. Яким же буде в нас перший пункт плану? Подумайте. Розкопки, так? Отже, поставили одиничку і записуємо перший пункт плану. Розкопки. Є? Так, добре, далі слухаємо. Пектораль від латинського пектораліс – нагрудний. Дорогоцінна металева нагрудна прикраса, що її носили як ознаку влади. Фараони, єврейські первосвященики, римські сановники. Була відома у скіфів, а також індіанців, носіїв давніх культур Америки.
Переказуємо. Пектораль – дорогоцінна нагрудна прикраса, яку носили як ознаку влади фараони, єврейські первосвященники, римські сановники. Була відома у скіфів та індіанців, носіїв давньої американської культури. Давайте з вами подумаємо, яким же буде другий пункт плану. Дорогоцінна нагрудна прикраса. Отже, на наступному рядку поставили цифру два і записуємо другий пункт плану. Дорогоцінна нагрудна прикраса. Є? Так, далі йдемо. Вага скіфської пекторалі один кілограм сто п'ятдесят грамів, діаметр тридцять сантиметрів. Прикрасу виготовлено із золота високої дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби. Вона має чистий сонячний колір. Пектораль складається з трьох ріжкоподібних ярусів. Між собою вони з'єднані ланцюжками золотих трубочок. Між нижнім і верхніми ярусами смужка рослинного орнаменту, гілля, листя й квітів. Переказуємо з вами. Вага пекторалі один кілограм сто п'ятдесят грамів, діаметр тридцять сантиметрів. Коштовна прикраса виготовлена із золота найвищої проби. Має сонячний відлив. Пектораль складається з трьох ріжкоподібних ярусів, які з'єднані між собою тонкими золотими трубочками. Між верхнім і нижніми ярусами рослинний орнамент, листя, квіти. Давайте з вами подумаємо, який же в нас буде третій пункт плану. Третій пункт плану. Пектораль. Так, поставили цифру три і записуємо пектораль.
Так, є. У нижньому ярусі зображено тваринний світ. Його жорстокість увиразнено сценою нападу хижаків на травоїдних. Переказуємо. У нижньому ярусі зображено тваринний світ. Його жорстокість передана сценами нападу хижаків на травоїдних. Так, яким же буде в нас четвертий пункт плану? Про що тут розповідається? Нижній ярус, так? Поставили цифру чотири і записуємо четвертий пункт плану. Нижній ярус. Так, є. Верхній ярус зображує життя людей. Злагодженість людського суспільства підкреслено сценами шиття одягу, доїння худоби. Пектораль виконано з неперевершеною майстерністю. Ви переказуємо з вами. Верхній ярус зображує життя людей. Злагодженість людського суспільства підкреслено сценами шиття одягу, доїння худоби, пектораль виконана з майстерною неперевершеністю. Так, який в нас буде п'ятий пункт плану? Верхній ярус пекторалі. Так, поставили цифру п'ять і записуємо верхній ярус пекторалі. Верхній ярус пекторалі. Так, є. Світова преса називала Мозолевського українським Шліманом. Ім'я Генріха Шлімана відоме всьому світові, адже саме він знайшов залишки давнього міста Трої. Переказуємо. Преса називала Мозолевського українським Шліманом. Ім'я Генріха Шлімана відоме всьому світові, адже завдяки йому були знайдені залишки давньої Трої. Так, отже, яким буде в нас наступний пункт плану?
Український Шліман. Так, поставили цифру шість і пишемо Український Шліман. Український Шліман. Є? Так, добре. Здається, світ не був готовий до такого відкриття Бориса Мозолевського. Чому? Скіфський степ в уяві багатьох істориків був лише територією, де кочові племена знаходили відпочинок після набігів на сусідні царства. Проте багато історичних джерел, наприклад, твори Геродота, підносили інший портрет скіфського суспільства, розвинутого й майже досконалого. Переказуємо з вами. Здавалося, світ не був готовий до відкриття археолога Мозолевського. Чому? Багато істориків вважали степ місцем, де кочові племена відпочивали після набігів на сусідні держави. А ось інші джерела, наприклад, твори Геродота, вважали Скіфію досить розвинутим суспільством, майже досконалим. Отже, який буде сьомий пункт плану, подумайте. Унікальна Скіфія. Так, записуємо з вами унікальна Скіфія. Унікальна Скіфія. Записали? Так, а тепер читаємо увесь текст. Під час розкопок скіфського кургану Товста могила у Дніпропетровській області український археолог Борис Мозолевський натрапив на коштовну знахідку – золоту пектораль. Пектораль – дорогоцінна металева нагрудна прикраса, що її носили як ознаку влади фараони, єврейські первосвященики, римські сановники. Була відома у скіфів, а також індіанців, носіїв давніх культур Америки. Вага скіфської пекторалі один кілограм сто п'ятдесят грамів, діаметр тридцять сантиметрів.
Прикрасу виготовлено із золота високої дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби. Вона має чистий сонячний колір. Пектораль складається з трьох ріжкоподібних ярусів. Між собою вони з'єднані ланцюжками золотих трубочок. Між нижнім і верхнім ярусами смужка рослинного орнаменту, гілля, листя, квіти. Рослинний орнамент закріплено на підкладці тонкій плоскій платівці. У нижньому ярусі зображено тваринний світ. Його жорстокість увиразнено сценою нападу хижаків на травоїдних. Верхній ярус зображує життя людей. Злагодженість людського суспільства підкреслено сценами шиття одягу, доїння худоби. Пектораль виконана з неперевершеною майстерністю. Світова преса називала Мозолевського українським Шліманом. Ім'я Генріха Шлімана відоме всьому світові, адже саме він знайшов залишки давнього міста Трої. Здається, світ не був готовий до такого відкриття Бориса Мозолевського. Чому? Скіфський степ в уяві багатьох істориків був лише територією, де кочові племена знаходили відпочинок після набігів на сусідні царства. Проте багато історичних джерел, наприклад, твори Геродота, підносили інший портрет скіфського суспільства, розвинутого й майже досконалого. Так, ми з вами пам'ятаємо, що нам слід розкрити кожен пункт плану, бо цей пункт плану і є мікротемою тексту. Отже, в нас повинно бути сім абзаців. Ми нічого з вами не відступаємо від плана, а з нового рядка з абзацу починаємо писати переказ.